Я поліцейський офіцер громади працюю з дві тисячі двадцять другого року, з квітня місяця на даній посаді. Обслуговую чотири села. Це Чагор, Луковиця, Молодія, Кут. Населення складає близько тринадцяти тисяч. Люди, процентів дев'яносто, можна сказати, що мають мій мобільний телефон. Безпека дітей на даний час – це актуальне питання у нас. Ми щомісячно, щотижнево здійснюємо на різні теми профілактичні бесіди з дітьми.
Відколи є ця програма, офіцер громади, покращилося взагалі і, і порядок в громаді, зменшує злочинність в громаді, ну і більше спілкування з офіцерами, тому що їх всі знають. Було виділено кошти на камери. У нас практично всі заклади освіти обладнані камерами, тривожними кнопками. Ми все робимо для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян, наших дітей в нашій громаді.
Неодноразово наші хлопці бували в всіх майже навчальних закладах, проводили відповідну роботу по правовому вихованню. І коли тільки вони під'їжджають до школи, з радістю дітки їх зустрічають. Ви розумієте, це е, дуже важливо, і саме, що така співпраця є, що з таким ентузіазмом вони вміють працювати, тому що вони надихають наших учнів, і саме це і допомагає правовому вихованню нашої учнівської молоді.
Це висококваліфіковані спеціалісти, справжні фахівці своєї справи. Вони дуже сміливі у нас, відважні. Вони постійно на території в будь-який час дня і ночі. Вони швидко і миттєво реагують на заклики допомоги, на ситуацію, яка склалася.
Діти до конкурсу поліцейського офіцера громади, мій шериф, безпека громади. Малюнки намалювали. Автори малюнків були нагороджені брендовими призами поліцейського офіцера громади, а саме це футболками та кепками. Дані малюнки я подивився. Всі добрі, всі цікаві. За кожен малюнок буде нагороджений кожен.
Я зобразила машину, тому що вона лише швидше за всіх проїде за злочинця. В машині сидить поліцейський, який зможе арештувати злочинця.
Я намалювала поліцейську, яка на рівні з чоловіками поліцейськими дбає про безпеку кожного з нас.
Слава Україні!